Почесному консулу Австрії у Чернівцях Сергію Осадчуку.
До вітального слова запрошуємо генерального консула Румунії у Чернівцях Елеонору Молдован.
La mulți ani, Bucovina, святом Буковина! Мені надзвичайно приємно бути разом з вами, разом з українською владою під час такого гарного свята, маланкування. Сьогодні Буковина шанує свої традиції, шанує своїх предків, і це надзвичайно важливо. Нехай свято буде у ваших серцях, будуть відкриті до таких прекрасних звичаїв, до таких прекрасних цінностей, які єднають нас з нашими предками, з нашими батьками. І нехай сьогоднішня коляда, яка буде лунати в Чернівцях і на Буковині, буде і за тих, які не мали можливості протягом бурхливої історії молитись, колядувати. Свято – це можливість поєднати, поєднатись в цінностях у, у коляді із нашими попередниками, ті, які запоручили всім нам таку гарну традицію. Отож, наші думки сьогодні линуть і до наших попередників, які нам дозволили сьогодні так гарно привітати один одного і бажати всього найкращого. Від імені Румунської держави, від імені Генерального Румун... консульства Румунії в Чернівцях я вітаю із такою гарною, із таким гарним святом всіх вас і бажаю дійсно натхнення а конкурсантам, які сьогодні візьмуть участь у цьому прекрасному святі Маланка-фест, перемоги і, звичайно, ще раз натхнення. Дозвольте, я привітаю і румунську громаду, і румунські колективи, які сьогодні братимуть участь у, у цих заходах, тому, як показав досвід, вони так само е, отримали гарні місця, тому що традиція на Буковині і в румунських селах вона збереглась, і я тішусь і е, рада тим, що всі громади національні на Буковині мають можливість сьогодні так гарно висвітлювати свої традиції. În numele Consulatului General, permiteți-mi ca să vă salut cu această frumoasă sărbătoare, să doresc participanților, celor care au păstrat în suflet și în inimă această tradiție de sărbătoare de Crăciun, succes și la mulți ani!
Дякуємо і віншуємо, шановний.